Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Із часом потребу армії службовому житлі буде задоволено. У цьому переконаний міністр оборони Михайло Єжель. Нещодавно він вручив ордери на квартири військовослужбовцям одного з гарнізонів, що на Київщині. Саме там розпочали зведення будинків для військових за новітніми європейськими технологіями.
У військовослужбовців Гостомельського гарнізону радісна подія. Перші 16 родин отримали оглядові ордери на службове житло, побудоване в рамках проекту «Військове містечко 300». Керівник оборонного відомства Михайло Єжель вручив родинам військовослужбовців оглядові ордери на квартири в новобудові.
Це чудовий проект, швидко збираємо такі технології. От. І вони, по-перше, не виступають в міцності, не вступають в теплі. Котла як такого взагалі нема, але тепло в квартирі забезпечується за рахунок відповідно системи.
16 перших щасливих родин вже змогли оглянути своє майбутнє житло. Побаченим вони задоволені.
Я навіть не надіявся, що як от зараз от військовослужбовець може щось отримати, якесь житло.
За 20 лет наконец-то будем иметь свое жилье. Якраз вікна квартири виходять, воно мій склад.
Дом вже скоро буде зданий в експлуатацію, тобто є надія на те, що ми сюди все-таки заселимося. От, і дах над головою для сім'ї – це дуже велике значення.
Житлова програма «Військове містечко 300» – це пілотний проєкт за підтримки уряду України. За її реалізацію в оборонному відомстві взялися в березні цього року і за 5 наступних сподіваються звести будинки для військових у різних куточках України та створити фонд резервного житла для міністерства коштом держави і приватних інвесторів.
Цифра 300 – це 300 військових містечок, де буде побудований, ну, скажімо так, житловий комплекс. Ми робимо це перший крок, це буде перше військове містечко нового зразка.
Згідно з цим проєктом, зводитимуть житло на землях Міноборони, зокрема на території колишніх військових містечок. В майбутньому в нових мікрорайонах буде створено усі умови для комфортного проживання.
Це будуть дома, це будуть дитячі садочки, це будуть спортивні комплекси, це будуть басейни, магазини і таке інше.
Черга у Гостомельському гарнізоні значно зменшиться. Невдовзі довгоочікуване житло мають шанс отримати 400 сімей військовослужбовців, адже поряд зі зведеним будинком закладено фундаменти ще двох.
От там уже другий дом закладено, бачите, фундамент, і третій. Так що скоро ми з вами будемо кожен місяць тут зустрічатися і відкривати дома. Казарм як такових ми не передбачаємо, тому що це буде бригада, яка буде вільно, нормально служити військовослужбовці за контрактом. Вони всі будуть забезпечені або комфортабельними, в нормальних умовах проживання гуртожитками, або, відповідно, буде мати одно-, двох- і трьохкомнатні квартири.
На наступний рік у проєкті бюджету оборонного відомства закладено 600 мільйонів гривень на розв'язання житлової проблеми. На всій території України є близько 150 військових містечок, де можна зводити житло. Лише у Гостомелі для військовослужбовців буде збудовано 16 подібних будинків.
У Криму на базі 36-ї окремої бригади берегової оборони пройшли методичні збори керівників гірсько-піхотних підрозділів сухопутних військ та військово-морських сил Збройних сил України. Учасники обмінялися досвідом, визначили пріоритетні напрями своєї діяльності. Більше про це далі у сюжеті.
На зборах були присутні інструктори з гірської підготовки військових частин берегової оборони. Мета заходу – вдосконалити теоретичні знання і практичні вміння з організації та методики бойової підготовки гірсько-піхотних підрозділів.
Підготовка горно-піхотного підрозділу має свою специфіку. Карпати і Крим, Кримські гори, насамперед вони відрізняються системами. Тут більш скалисті, там більш похилі і більш лісисті гори. Тому і є різні підходи до застосування одного і другого підрозділу.
В горах військовослужбовці долали різноманітні перешкоди та демонстрували вміння виживати у складних умовах. Зокрема, застосовували способи очищення води, розпалювання багаття. Відбулись і показові заняття з ведення бою з незаконними озброєними формуваннями. Значну частину уваги військові приділили доланню водних перешкод зі спеціальним спорядженням.
Это были переправы с помощью веревок, без веревок, то есть с помощью двух-трех человек, вот, по круговому, по одному, пока в колонне, переправа грузов через речку.
Важливим елементом навчання було надання медичної допомоги саме в гірській місцевості. Військові евакуйовували умовно поранених з поля бою, гіпсували кінцівки, вчилися надавати допомогу при кульових пораненнях. Збори гірсько-піхотних підрозділів Збройних сил України відбулися вперше, але відтепер можуть стати традицією. Наступного року такий захід планують провести вже у Карпатах.
Не так давно у світі відзначили 66-ту річницю з дня створення Організації Об'єднаних Націй. Фактично всі визнані світовою спільнотою незалежні держави, окрім Ватикану, є членами ООН. Без участі цієї організації не проводиться жодна миротворча операція. Детальніше про діяльність Організації Об'єднаних Націй розкаже Павло Ковальчук.
Першу миротворчу місію голубі кашкети розпочали в Палестині у 1948 році. Вона триває і досі. Всього ООН провела 63 операції з підтримання миру. Завдяки їм у 50 країнах світу відбулися вільні та чесні вибори. Досягнуто понад 170 мирних угод. Чимала заслуга в цьому є і України.
Україна на сьогодні є надзвичайно активним учасником процесів, які започатковуються і проводяться в ООН. Навіть є певна спеціалізація, як, наприклад, ми мали інженерні підрозділи в миротворчих операціях, як участь наших вертольотних загонів.
В далекому 45-му Україна була однією з країн-засновниць Організації Об'єднаних Націй. З набуттям незалежності наша держава визначила участь у діяльності ООН одним із пріоритетних напрямків зовнішньої політики. І вже в 1992 році українські військові вирушили на Балкани для врегулювання внутрішнього конфлікту в тодішній Югославії.
Це завдання було абсолютно нове для щойно створених, тоді оголошених Збройних сил України, і, відповідно, ніякого досвіду не було. Тому приходилося, як кажуть, з листа вчитися.
Майже 100 тисяч представників ООН виконують завдання у 16 місіях з підтримання миру. Серед них понад 80 тисяч – військові, решта – поліція та міжнародні спостерігачі. Починаючи з 1992 року, понад 30 тисяч українських військових взяли участь в місіях під егідою ООН. Наші представники діяли не лише у складі миротворчих контингентів, запрошували їх і як військових спостерігачів, виконувати доводилось різні функції. Оскільки миротворці ООН працюють у нестабільних регіонах, це, звісно, наражає особовий склад на певну небезпеку. 2941 особа загинула під час операції з підтримання миру. Серед них 26 українців. Більшість таких місій розгорнуто в країнах із складними кліматичними умовами. Та все ж чимало військовослужбовців бажають одягнути блакитний шолом, і причин для мотивації у них вистачає.
Отримати досвід раз, підняти рівень англійської мови. Ну і, мабуть, матеріальна сторона теж не остання. Всі розуміють, що офіцер, виконуючи свої обов'язки, ризикуючи своїм життям, в принципі, отримує відповідні гроші за це.
Наприклад, за 6 місяців участі в миротворчій операції наш вертолітник отримує такий досвід льотної роботи, на який в Україні потрібно декілька років.
Користь від участі у місіях вимірюється не лише отриманими знаннями та відточеними навичками окремих військовослужбовців. За миротворчу діяльність Україна отримала від ООН близько 400 мільйонів доларів.
Передбачається ціла система, ціла шкала відшкодувань. В першу чергу це відшкодування за особовий склад, за основне майно, за техніку.
Ще 10 років тому Україна була одним із лідерів за кількістю військовослужбовців, які залучалися до виконання миротворчих завдань під егідою ООН. Сьогодні вона посідає 40-е місце в цьому списку. Лише 277 наших співвітчизників виконують місії у складі підрозділів ООН.
Україна залишається для ООН важливим партнером, навіть незважаючи на відносно малу кількість персоналу. Особливу роль відіграє питання забезпечення авіатехнікою, зокрема гелікоптерами. Нещодавно на зустрічі генерального секретаря з президентом України обговорювалося питання про можливість базування українських вертолітних загонів в Конго.
І як тільки буде прийнято відповідне державне рішення, вступить в силу відповідний нормативний документ, підрозділ почне безпосередню підготовку до розгортання в місії ООН в Конго. На сьогодні це окремий вертолітний загін у складі чотирьох бойових вертольотів Мі-24.
Та чи можна виміряти користь, яку приносить український вертолітник, медик, сапер чи десантник, відводячи від мирного населення небезпеку? Приміром, лише наші сапери-миротворці знешкодили майже 300 тисяч мін та саморобних вибухових пристроїв. А це мільйони врятованих життів. Перспективи участі України в операціях ООН залишаються актуальними і сьогодні. Зокрема, це важливий елемент у питаннях власної безпеки. Також це непогана можливість просування інтересів України на міжнародній арені.
65 років із дня заснування відсвяткувало військово-медичне управління Служби безпеки України. Крім власного майнового комплексу, тут шанують свої традиції, пам'ятають історію. Та головне надбання – це люди, які творять історію і своєю працею повертають здоров'я сотням тисяч пацієнтів. До речі, серед персоналу є чимало випускників військово-медичної академії.
1946 рік. Київ та Україна в цілому поступово відновлюються від жахливих наслідків Великої Вітчизняної війни. Розпочинають активну роботу заводи, державні установи, навчальні заклади. В трьохповерховому будинку по вулиці Рози Люксембург, нині Ливська, відкривається поліклініка санітарного відділу Міністерства державної безпеки при Раді міністрів України.
Це стало завдяки розподілу медичних закладів НКВС, і медична система органів державної безпеки почала функціонувати як самостійна структура. Перші керівники санітарного відділу Іван Головенко та Іван Струєв зробили чимало для того, щоб система медичного забезпечення запрацювала з урахуванням специфіки оперативно-службової діяльності співробітників органів державної безпеки. В 1960 році санітарний відділ очолив капітан медичної служби Леонід Караванов, якому долею було вготовано в подальшому стати легендою у надважливій справі медичного забезпечення оперативних працівників органів державної безпеки.
Леонід Кирилович – це особлива людина, це великий професіонал, великий інтелігент, надзвичайно порядна людина, для якого превище всього було це турбота за здоров'я людей.
Особлива сторінка в історії військово-медичного управління Служби безпеки – участь медичного персоналу у подоланні наслідків Чорнобильської катастрофи. Лікарі та медсестри надавали медичну допомогу населенню, рятувальникам і, звичайно, співробітникам спецслужби, які теж виїжджали в Чорнобильську зону.
Когда случился Чернобыль, у нас до того все как-то так сосредоточились, все так работали. Я помню, мы даже ночами. Вот наши лаборанты ездили, забор анализов брали, а мы их здесь ждали ночами, привозили, мы считали кровь.
Сьогодні військово-медичне управління Служби безпеки України очолює доктор медичних наук, генерал-майор медичної служби Ігор Лурін, донедавня головний хірург Міністерства оборони України.
Той неоціненний досвід роботи, людських стосунків, що я взяв в Міністерстві оборони, разом це дає мені можливість з впевненістю дивитися в наше майбутнє.
Перспективи розвитку медичного забезпечення у військово-медичному управлінні Служби безпеки бачать у подальшому удосконаленні діяльності регіональних служб, розвитку матеріальної бази та підвищенні рівня профілактичних заходів у справі збереження здоров'я прикріпленого персоналу.
У Збройних силах України є чимало цікавих професій. Про одну з них розкажемо вже за мить. Чи можливо поєднати творчість з військовою службою? Це питання досліджувала Ганна Вержбицька.
Військовий оркестр почесної варти називають музичною візиткою Збройних сил. Музиканти цього колективу зустрічають і проводжають президентів, глав іноземних делегацій і урядових осіб. Бездоганному звучанню на офіційних заходах передує ретельна підготовка.
Тренування проходить на плацу, але ми його відпрацьовуємо в адміністрації президента. Відшліфовуємо все і потім вже готові на 100% їдемо туди і там вже показуємо свій вишкіл.
Саме в цю хвилину оркестр проводить репетицію до Міжнародного дня музики. І в нас є унікальна можливість трохи підгледіти, як це відбувається. На перший погляд, професія музиканта-диригента легка та романтична, але без наполегливої праці та удосконалення власної майстерності результату не буде. Михайло Рябоконь зазначає, чим вимогливіший до себе, тим більша віддача в колективі. Бо оркестр – це складний організм, і саме розуміння та наполегливість – запорука успіху.
Ми мусимо йти в ногу з часом, виконувати майже все, що ми можемо виконати, скажімо так. Це по-перше. По-друге, ми маємо бути цікаві глядачу.
Пролягла дорога від твоїх воріт. І справді, кожний виступ військових музикантів – це яскраве незабутнє шоу. Вони із задоволенням грають на міських вулицях і мають чимало щирих та відданих прихильників.
Ми виступали в парку, було дуже багато дітей, і ми навіть давали їм можливість пограти на цих інструментах. Писк, виск був, дуже задоволені були, і батьки, безумовно, задоволені, і діти отримали. І, може, десь ми якусь краплинку внесли в те, що вже цей хлопчик, який в тому році держав саксофон в руках, може, він вже зараз поступив в музичну школу і вчиться на цьому інструменті.
Проте не завжди служба військових музикантів така безхмарна. Їм не звикати до виснажливих багатогодинних репетицій під палючим сонцем. Саме вони зустрічають офіційні делегації, коли стовпчик термометра підповзає до позначки мінус 25. Хоча за нормативними документами оркестру заборонено грати вже при мінус 3. Але у колективі не скаржаться, адже розуміють, за 20 років незалежності оркестр став брендом України. Віктор Пащенко знає, професія військового музиканта – це перевірка на міцність та стресостійкість, а ще цілковите самозречення. Тому випадкові люди тут надовго не затримуються.
Дійсно, військовим музикантом, військовим диригентом це не кожен зможе витримати ті фізичні навантаження, психологічні.
І, так будемо говорити, моральні. Тому що все-таки військовий має бути залишатись військовим.
Складнощів під час армійської служби виникає чимало. Тож саме любов до музики підтримувала Віктора Миколайовича та його колег, допомагала не зневіритись у професії військового музиканта.
У нас було 15 чоловік. Залишилось на військовій службі 3. Є умови, які спонукають чи служити людині, чи не служити. Але це має бути, перш за все, любов до музики.
Да, я очень люблю трогательную музыку. Сыграйте нам военный марш. Да погромче. Так пурм, пурм, пум, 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 пум.
Раніше вважалося, що військова музика потрібна тільки для організації армійського організму, засурмити сигнал тривоги або підйому. А ще під барабанний ритм зручніше маршувати. Ось начебто і все. Проте військово-музичне мистецтво вже давно вийшло за ці межі. Варто зазначити, що за рік музиканти забезпечують понад 17 тисяч заходів, а це понад 300 виступів на кожний оркестр Збройних сил.
Якщо раніше ми зводили розуміння військова музика, то ми можемо сьогодні спокійно сказати, що у нас в Збройних силах існує військово-музичне мистецтво. Це військові оркестри, це хореографія, це хорова музика, це багатожанровість.
І це майже 10 років доводить військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України. Він об'єднує кілька яскравих колективів. Серед них духовий, камерний, симфонічний оркестри і єдиний в Збройних силах мішаний хор, де співають чоловіки і жінки. Творчі бригади центру мають повноцінну концертну програму, що дає змогу проводити одночасно кілька виступів у різних місцях. Цього літа колектив побував на міжнародному фестивалі духових оркестрів у французькому місті Сен-Контен.
Другий день, коли ми марш-парадом крокували по місту, і взагалі там був організований карнавал. І коли сказав організатор, що ви побачите, як вас любить французька публіка, то ми це побачили. Нас насправді любили, зупиняли, не давали нам проходу.
Музиканти пригадують, що під час гастролей у 90-х глядачі зустрічали їх насторожено. Вони сприймали Україну як пострадянську державу. А тут ще й військовий оркестр. Але мистецтво допомогло розтопити лід недовіри. Професійний і мистецький рівень виконавців високо оцінила музична спільнота Європи. За роки незалежності понад 150 разів військові музиканти брали участь у міжнародних фестивалях країн Європи, Африки та Сполучених Штатів Америки.
І пауза після виконання.
А я перший раз, я не знав. І оплесків немає, а топіт ногами пішов. Всіх. Я про себе: приїхали. А в це їх вважається саме визнання, саме високе визнання виконавської майстерності.
Між іншим, на підтримку таких поїздок держава не виділила жодної копійки. Саме завдяки професіоналізму військові музиканти знаходять вихід із будь-яких екстремальних ситуацій, яких у цій професії вистачає.
Бувало таке, що оркестр відпрацював захід і вже у всіх білети на руках, тому що завтрашнього дня вони в відпустці. І тут раптом кажуть, передумали, треба провести делегацію там в Борисполь. І починаєш з самольотів, з поїздів, з автобусів хлопців <laughs> витягувати і назад в стрій ставити.
Оркестр під керуванням Михайла Рябоконя унікальний не лише цим. Він може виконати рекордну кількість державних гімнів. У репертуарі колективу їх аж 127. Це гімни тих країн, з якими Україна має політичні або економічні взаємовідносини.
Гімн Аргентини – це практично як увертюра. Є коротка версія цього гімну, тобто вона там вкладувалася буквально в 1,5 хвилини. От, але так як нам ніхто не повідомив, ми виконували повністю 8 хвилин цей твір. Була здивована ця сторона, що аргентинці, що ми виконали повністю, і потім підходили і дякували за професійне виконання.
Трапляються і курйози. Тоді головному диригентові та музичному колективу доводиться імпровізувати. У світі є країни, особливо на африканському континенті, де через політичну нестабільність постійно змінюються державні символи, зокрема гімн. Але ж президентський оркестр не має права на помилку. Під час прийому закордонної делегації він повинен виконати офіційний гімн держави.
Знайшли студента з Конго, який у нас вчився в університеті Шевченка. От, привели його і програли йому три варіанти. У нас було три варіанти цього гімну. Він сказав, да, оцей варіант зараз дійсний, а ті два не дійсні. Тільки так вийшла ситуація, тому що міг би бути конфуз і досить би негарно виглядала би як почесна варта, так і взагалі зустрічаюча сторона, тобто ми в обличчі президента Конго.
Військові музиканти беруть участь не тільки в масштабних державних заходах, вони також підтримують українських військових у нелегких буднях. Наприклад, під час навчання «Адекватне реагування 2011» на полігонах ОПУК та Чауда перед вояками виступили артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
Вимога одна: тільки живий має бути звук у нас на полігонах, тому що жива музика – це особлива музика, вона людину енергетично налаштовує, піднімає її дух для того, щоб дійсно виконати на тому рівні завдання високому, на якому поставлені.
Крім українських вояків, на концерт були запрошені їхні російські колеги, які також брали участь у навчанні.
Сами понимаете, что как бы будние дни проходят все там, на полигоне, а в выходные надо отдыхать.
Бо тому що людина відволікається вже від як то, військових буднів постійно, а переключається на настрій покращений.
Тихо плещет волна, ярко светит луна.
Олександр Васильович Суворов казав: музика піднімає дух, прискорює крок та наближає до перемоги. Знає про це і найстаріший військовий музичний колектив Західний територіальний центр військово-музичного мистецтва. За майже 70-річну історію він став кузнею для багатьох українських митців та музикантів. Артисти колективу майже весь час у дорозі, адже на їхні концерти нетерпляче чекають як у великих містах, так і у віддалених гарнізонах.
З хорошим настроєм, піднесенням, радістю, в першу чергу. Так як це ж наша держава, а ми безпосередньо є і захисники її. Тільки з боку мистецтва, піднесення морального духу для людей.
Новинка сезона. Арфы нет, возьмите бубен. От винта.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад.
Про музичну та артистичну вдачу льотчиків нам відомо ще з улюбленого фільму багатьох поколінь. І сучасні українські військові авіатори теж підтримують найкращі музичні традиції. Знайомтесь, Центр військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України. У репертуарі центру є класична та сучасна музика, але все ж переважають пісні та марші військових льотчиків. Соліст ансамблю повітряних сил Анатолій Руснак ще змалечку захоплювався музикою. Його творчий шлях розпочався на мальовничій Буковині, у місті Вижниця, у легендарному ансамблі «Смерічка».
Ой, Марічко, чичері, чичері, чичері.
Нині він поєднує дві спеціальності – артиста та військовослужбовця.
Я дуже горжусь тим, що я ношу таку гарну форму, а особливо військово-повітряних сил. І я не уявляю себе без цієї структури і не уявляю без цієї професії.
Музиканти Збройних сил України продовжують найкращі музичні традиції. Вони не нарікають, що часом сценою стає військовий полігон, що їхнє життя постійно на колесах. Бо знають, що серед сурових армійських буднів мистецтво дарує відчуття радості та свята.
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік 1904. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За 1906-10 роки на добровільні пожертвування населення було побудовано 23 кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік 2011. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.
Ось таким видався тиждень в українському війську. З вами була програма «Служу Україні» та я, Валентина Аксьонова. Дивіться нас наступної суботи. До зустрічі і нехай вам щастить!